Сьогодні з пастором Джозефом Принцем. Слава Господу. Він діє тут. Амінь. Я хочу, що ви завжди приходили з очікуванням, готовністю прийняти амінь. Іноді, як ви знаєте, люди релігійні. наша природа. І наша природна схильність бути релігійними. Коли Адам згрішив проти Бога, він прикрився подобою одягу. Ніхто не вчив його бути релігійним. Він робив це інстинктивно, однак релігія це не стосунки з Богом. Амінь. Релігія це частина вашого тіла. Тіло схильно бути релігійним. Ви знаєте, що сатана релігійний амінь. Він намагається вселити вам помилкові думки про Бога. Бог вимагає від тебе, Бог хоче вловити тебе. Бог до тебе чіпляється, Бог тобою незадоволений, І вам здається, що Бог злий. Іноді таке уявлення звичне, тому що ваш земний батько, можливо, порчить, чіпляється і завжди незадоволений, або у вас така мати. Не знаю. Матріархат зберігає свої позиції. Особливо це дуже видно у нашій країні. А знаєте, як кажуть в Америці, якщо мама не задоволена, ніхто не задоволений. Отже, суть в тому, щоб ми приходили, готові приймати. Хтось скаже, це егоїзм приходити до церкви, щоб без кінця приймати А як же случення Господу? А як щодо того, щоб віддати Богові належне? Єдина добра справа, яку людина повинна робити перед Богом, це приймати що у вас є? Хіба ви можете вважати себе кимось іншим, ніж духовним банкрутом? Навіть отримавши порятунок і народившись з гори, ми продовжуємо приймати. Амінь. Коли ми перестали бути грішниками і стали новим творінням, ми все так само приймаємо від Господа. Ісус сказав у верхній горниці. Нині прославився син людський, і Бог прославився в ньому. Знаєте, коли він це вимовив? Після того, як вмочив шматок хліба і подав його Юді, це був вчинок любові це єврейська традиція, мочивши шматочок їжі, ви даєте цю їжу тому, кого найбільше любите. це людина, до якої ви проявляєте найбільшу повагу. Але це знак не стільки поваги, скільки любові. Ісус не міг виявити повагу до вчинку Юди, той вже був у процесі зради Ісуса за тридцять срібняків. Все це було передбачено у Біблії і зради, і навіть тридцять срібняків. Диявол уже був укинутий у серце синові Симона, Юдії Скаріотському, щоб він видав його. То ісус, знавши те, що отеця віддав все йому в руки. Що від Бога прийшов він і до Бога відходить, устає від вечері, здіймає одежу, бере рушника і підперезується. У ті часи найчорнішою роботою для слуги було омивання. Ні, гостей очевидно, всі зібралися у верхній горниці для святкування Великодня. Через кілька днів Ісуса вже заарештують. Біблія говорить, що під час вечері Ісус став з за столу і підперезався. Дивіться, що тут сказано. Знавши те, що отець віддав все йому в руки, і що від Бога прийшов він, і до Бога відходить. Бачте, він знав, що все від батька. Він знав, що він найсильніший, найбагатший. Він знав, що прийняв все від свого батька. І ось він став із за столу, схилився і став вмивати учням ноги. Ось як вас любить Господь. Він використовує всю свою силу щоб служити вам, щоб очистити вас від гріха і осквернення. Мені це так подобається, але потрібно зрозуміти одну річ: ви скажете, пасторе, ісус започаткував ритуал фізичного обмивання ніг. Ні, друзі мої, я не про це. Я нічого про це не сказав. Будь ласка, не додавайте нічого до моєї проповіді. Я говорю про духовне значення того, що робить Ісус. Не думаю, що Ісус зробив це, щоб покласти початок фізичному обмиванню ніг учнів, і ось чому. Чи практикували це у ранній церкві? Так, однак вони знали, що це образ надія. Я скажу вам, чому was чи розуміли учні, що okay. саме робить Ісус? Якби я зробив те саме, чи змогли б ви сказати, що я торкнувся від ваших ніг і помив їх? Так, звичайно, але що сказав Ісус Петру, коли той вимовив Господи, чи тобі вмивати мої ноги? Що відповів Ісус? Ісус відказав і промовив йому, що я роблю, ти не знаєш тепер. Як по-вашому, зрозумів би Петро, якби Ісус просто умив йому ноги, значить, сенс не фізичний, а духовний. Читаємо далі. Говори і, ну, до нього Петро. Ти повік мені ніг не обмиєш. Коли я не вмию тебе, ти не матимеш частки зо мною. Той скаже мова про порятунок. Ні, якби мова йшла про спасіння, ісус сказав би, не маєш частини в мені. У грецькому тексті стояв би інший прийменник, не «ен». Яке означає всередині там стоїть слово мета, що означає зі мною. Іншими словами, ви не зможете ходити зі мною. Ви врятовані і народжені згори, але для плідного ходіння і спілкування зі мною вам потрібно обмивання. ніг. зверніть увагу, що мова не про обмивання кров'ю, а обмивання ніг. Ісус встав з вечері. Це символ воскресіння. Ісус символічно показує, що Він робить для нас на небесах сьогодні. Він чекає, коли ви прийдете і покладете свої запилені ноги в його руки. Ви запитаєте, як так можна? Господь славе, візьми мої брудні ноги. Саме так Він хоче проявити любов до вас. Коли у вас є дитина, яку ви дуже любите, і вона лежить у ліжку, готуючись до сну, вам хочеться помасажувати дитині ноги, щоб проявити свою любов. Чому ви не відповідаєте? Не кажіть амінь. Ви коли-небудь масажували дитині ноги, щоб проявити свою любов, ви мовчки висловлюєте свою любов масажем ніг дитині. Чи бувало таке у вас? Дитина скаржиться, що в неї болять ніжки, і ви починаєте їх масажувати і відчуваєте радість. Правда? Радість це дія. Амінь. Господь хоче проявляти любов і вмивати вам ноги сьогодні. Перебуваючи на небесах, він продовжує служити вам. А ви кожного дня продовжуєте служити самому собі, служити людям, служити начальнику і потребам своєї компанії, служити туди, там, замість того, щоб прийняти найбільше служіння всіх часів. Служіння любові. прийдіть до Господа і скажіть, я так втомився, але приходжу до тебе. іноді іноді навіть не потрібно відкривати Біблію, а просто сказати Господь. я приходжу до тебе подібно Марії. Я знаю, що потрібно тільки це. Все, що я сьогодні зробив, не так потрібно, а потрібно тільки одне. Господи, я просто хочу прийняти твою любов, і твою силу. Я дуже втомився, Господи. Мені потрібно свіже наповнення твоїм здоров'ям. Твоїм Твоєю молодістю, твоєю силою, твоєю божественною енергією нині потрібне оновлення. Бог може спонукати вас відкрити Біблію, слово Боже. Ви скажете, Господи Ісусе, у мене такі забруднені ноги. Я брав участь у не дуже гарних розмовах. Мій розум був зосереджений на тілесних речах. Мій розум забруднився. Пам'ятаєте, що людина була створена із праху земного, а дух людина отримала від дихання Бога, однак його ноги в пилу, вірно? Завжди. Чому це символ вашого ходіння по цій землі? Ви завжди оскверняєтеся. Яка частина тіла стає найбруднішою? Нога? Тому що ваше тіло створене із праху земного. Коли Адам зрішив, Бог сказав, Змію, проклятити перед усіма скотами. Ти будеш ходити на утробі своїй. Це коли говорить про те, що коли змій пересувався якось інакше. У нього були ноги. От чому, знаходячи в скелеті змії невеликі відростки, вчені заявляють, що це ознака еволюції. Ні, не еволюції. Біблія говорить, що раніше змія ходила на ногах, вона пересувалася пішки. а мавпи все також навколо нас. Okay. І Кінг-Конг все так же разом із нами. 35 мільйонів років, звідки ви дізналися? Може, 34 або 36. Люди з упевненістю називають цифри, знаючи, що вони зовсім не точні. Тим це інша тема, і зараз це неважливо. Я просто розповідаю вам, церква, що на початку Бог створив небо і землю, і тіло людини було створено з преху земного. Коли Адам згрішив, Бог спочатку прокляв змія, сказавши, на своїм череві будеш плазувати і порох ти їстимеш у всі дні свого життя. Якою їжею харчується сатана? Прахом. «На своїм череві будеш плазувати порох, ти їстимеш у всі дні свого життя. Порох, прах, з чого створено тіло людини з праху. Коли Ісус вмивав учням ноги, це було образно символічно. Від чого він вмивав їм ноги? він вмивав їх ноги від пилу. Під час вивчення я виявив дуже цікаву річ. Господь спонукав мене вивчити цей момент. У Біблії сказано, по тому налив він води до вмивальниці та й зачав обмивати ноги учням і витирати рушником, що ним був підперезаний. Дуже цікаво, що грецькою мовою цей рушник називається лентіон. У перекладі це слово завжди означає ляну тканину чому я про це говорю тому що у біблії у книзі об'явлення сказано що вісони з льону це праведність святих віруючих ми з вами знаємо що вода це символ слова божого ісус миє ваші ноги водою коли ви приходите до ісуса він дає вам слово амінь він говорить до вас безпосередньо або через писання яке ви читаєте ви приходите до бога не для того щоб просто посидіти в або просто закінчити читання певної глави за планом перемоги, виконавши свій обов'язок. Якщо ви просто переслідуєте план, ви нічого не отримаєте. Приходьте до Бога, знаючи, що Він наповнить вас. У вас не так багато конкурентів. Запевняю вас. Я приходжу до Ісуса, і те, що Він повинен був дати вам, отримую я. Ви злитеся? Ви отримаєте те, що мали отримати, якщо проведете чез з Богом, або він дасть це мені. Він каже: ніхто не приходить до мене з очікуванням. А я такий наповнений. Я сама любов. Я хочу давати і виливати. У мене стільки скоєних речей, що насичують по-справжньому, але людям вони не потрібні. У них немає часу це прийняти. Вони зайняті тим, що забезпечують себе. <реш> Ти приймеш це. Так, Боже, виливай все. Амінь. І я сказав так, щоб спровокувати і вас. Потім я ставив вивчати слово витирати. Господь спонукав мене дослідити значення цього слова, і я був благословений, тому що слово «отирати» грецькою звучить як екмасо. Що означає це слово? Воно складається з двох слів ек і масо. Це грецькою. Ек означає з, з" від. А що означає масо? Це означає поглинати або їсти. А значить, слово екмасо означає позбавлений від поглинання. Ісус умиває вам ноги, а потім витирає їх. Він умив ваші ноги, і на них більше немає ніякого пилу їжі для диявола. Амінь потім не він використовує праведність святих, витирає ваші ноги свідомлення святості. Після обмивання завжди приходить усвідомлення праведності. Не ви знову відчуваєте, що чисті. Ви відчуваєте, що Бог, дивлячись на вас, не бачить у вас недоліків. Ви почули мене? Ось одна із речей, яку ви можете зробити. Зараз я покажу вам про що йде мова, що я роблю ти не знаєш тепер. Говорить до нього Петро. Ти повік мені, ніг, не обмиєш, коли я не вмию тебе, ти не матимеш частки зо мною. Ісус не сказав частини в мені. Мова не про порятунок. Петро та інші учні врятовані. Слова частини зі мною означають, ви не зможете ходити зі мною. Ви віруючи, але у вас немає ходіння із Богом, сприяння йому і спілкування. Приймаючи причастя, вчіться приймати його любов щодня. Прийміть його слово. Повторю, що у 15-му розділі від Івана все як і раніше знаходяться люди у верхній горниці. Ісус сказав я ви гілки. Ви вже очищені. Це не слово докору, це не слово нового закону. Ісус дав Верхній Горниці нову заповідь. Ми часто фокусуємося на десяти заповідях і дуже багато уваги приділяємо нагірні проповіді. Хто з вас чув про нагірну проповідь? Хто із вас? Кілька людей? Печально. ще раз. Хто із вас чув про нагірну проповідь, вже ставши християнином? Гаразд. Хто з вас <серкнув> чув про проповідь у Верхній горниці, тільки деякі, і I так з усіма християнами. Вони більше знайомі з негірною проповіддю, ніж із проповіддю на горі Сіон. Верхня горниця ймовірно знаходиться на найвищій точці гори Сіон. Проповідь, яку Ісус виголосив на горі. Це закони, це конституція царства, яке він прийшов принести на землю, але це зовсім інше вчення. Однак це ще не вилив благодаті і не ера це. Церкви. Ісус прийшов принести Царство Боже до Ізраїлю, але його терміни викладені. І якби тоді народ прийняв Ісуса, царство Боже вже прийшло б на землю в Ізраїль. Отже, це Конституція царства. Ми повинні бути більш знайомі з настановами для церкви проповіді у верхній горниці, проповіді на горі Сіон, правда? Правда? У проповіді на горі Сіон прозвучала нова заповідь: любіть один одного, як і я полюбив вас. Ключові слова, як я полюбив вас, я повинен прийняти любов Господа. Я не зможу любити, поки не прийму любов. Ми любимо, тому що він перше полюбив нас. Амінь. Верхній горниці Ісус навчив нас новій молитві. Моліться ім'я моє. До нині ви нічого не просили в ім'я моє. Це включає навіть Господню молитву про царство. Ми, як раніше, молимося цією молитвою. Вона все так само актуальна, але в цій молитві теж не було слів ім'я Ісуса. До нині ви нічого не просили в ім'я моє, ні в одній молитві. Тепер же просіть в ім'я моє, щоб радість ваша була досконала. Батько дасть вам це. Потім Ісус розповідає про те, що робитиме для учнів Дух Святий. Послання у верхній горниці то послання, якому потрібно присвятити більше часу, а також духовному значенню. Вмивання ні іншими словами, все про що я сьогодні вчу частина проповіді у верхній горниці. Сьогодні це говорить вам про те, що робить Ісус, сидячи по праву руку Бога. Я хочу дати вам те, що благословить вас. Ісус відповів йому, коли я не вмию тебе, ти не матимеш частки зо мною. До нього проказує Симон Петро. Господи, не самі мої ноги, а й руки та голову. Очевидно, в його голові готіли брудні думки, а руки робили. Щось нечисте, я весь брудний голова Т. теж. Іноді християни почувають себе так само. Нам здається, що наша голова забруднилася. Послухайте, що сказав Ісус. Комусь здається, що потрібно знову народитися згори. Дивіться, що сказав Ісус. Ісус каже йому, хто обмити тільки ноги, обмити потребує, бо він чистий весь, і ви чисті, та не всі. Бо він знав свого зрадника, тому то сказав ви чисті, не всі. Мова про юду. Подивимося, який у цьому клубі. Урок, десятий вірш. То обмитий, тільки ноги обмити потребує. обмити це слово ло у перекладі з грецької скупався. Тільки ноги обмити потребує. Тут інше грецьке слово ніпто. Коли ви вранці вмиваєте обличчя, ви якраз ніпто. Якщо ви миєте ноги, частина вашого тіла це на купання. Купання це луо. Скажіть «луо». луо. Скажіть, Ніпто? це так по-грецьки, пастор Принц. Це Саме так. Омитому потрібно тільки ноги ніптом, тому що чистивець. Слово «омити» говорить про першу лазню відродження, про яку писав Павло. Пам'ятаєте, лазню відродження? Це якраз слово «ло». Ми всі з вами народжені згори. Ми всі омиті Ми одного разу, разу і назавжди. Це обмивання не можна повторити. Це обмивання не можна повторити. Коли ви врятовані, ви врятовані. А що, якщо я згрішу або спіткнуся, ісус щойно відповів: вам потрібно помити ноги. Про це обмивання сказано у першому розділі Откровень. Послухайте уважно. Я не став виводити цей вірш на екран. Йому полюбив, хто нас омив нас від гріхів, нашо кров'ю своєю. Там теж звучить слово. Він умив нас від наших гріхів своєю власною кров'ю. Це і є порятунок. Ви омиті кров'ю Ісуса. Ви врятовані, ви народжені згори. Алілуя. Бог вже не згадує ваших гріхів, Бог дивиться на вас, не ставлячи вам гріхів. Ви недосконалі, але ви у процесі безперервного освячення, і вам потрібно утвердитися в цій істині, щоб дійсно бути у процесі освячення. Хто має вуха чути та чує? Вам потрібно знати. Нати одну важливу річ після того як ви були врятовані і омиті кров'ю, ви не переживаєте все нове і нове обмивання кожного дня. Вам потрібне тільки слово життя на землі тимчасове. всередині себе ми знаємо, що є духовний світ, і він ще реальніше. ви дізнаєтеся це у той день, коли ваше серце перестане битися. А ми продовжимо дивитися на небеса в очікуванні повернення Сина Божого Ісуса. нахиліть голови і закрийте очі. Ви можете помолитися зараз разом із зі мною. Ісус Христос, Син Божий, прийде у ваше життя. Помоліться цією молитвою, Отче Небесний, дякую, не зважаючи на те, що я грішник, твоє Слово говорить, що Христос помер за грішників. Ти полюбив мене коли я був найгіршим. Ти послав свого сина Ісуса Христа і Він помер на хресті за всі мої гріхи. Коли з усіма моїми гріхами на Христі було покінчено, і вони були повністю прощені, повністю омиті. Ти воскресив Ісуса із мертвих знак того, що я був оголошений праведним перед Божим престолом. Ісус Христос, мій Господь і мій Спаситель. Я дякую Тобі, Отче, в ім'я Ісуса. І весь народ сказав Амінь. Встаньте, будь ласка, Алілуї. Не приймайте благословення За як належне. Давайте вірити, що Бог захистить нас. Амінь. Давайте вірити Богу. Давайте вірити Богу, який любить нас і піклується про нас. Амінь. Перебувайте під захистом крові, і омивайтеся словом, і Бог збереже вас освіженими, сильними і здоровими. Нехай наступного тижня Господь благословить вас і ваші сім'ї, благословеннями Авраама і благословеннями 28-го розділу повторення закону. Христос викупив нас від клятви закону. Нехай Нехай благословення 28-го розділу Второзаконня прийдуть наступного тижня на вас і на ваших рідних. Нехай Господь дивиться на вас своїм світлим обличчям. Він вже зробив це через працю Ісуса Христа. Нехай Він завжди посміхається вам і дарує вам велике благовоління на очагу всіх, хто на вас дивиться. нехай Господь дивиться на вас і ваших рідних і дарує вам і вашим близьким обличчям. Чудовий світ шалом, благополуччя і цілісність в ім'я Господа, Ісуса Христа. І весь народ сказав Амінь. Нехай Бог благословить кожного з вас. До нових зустрічей.